Привіт, мої прекрасні і улюблені овни. Я забула, що я овнам ще не робила прогноз таро на березень місяць. Давайте подивимося, що вас чекає. Подумайте про себе, подумайте, чого б ви хотіли, можливо, досягти саме в березні. Можливо, ви просто чогось хочете, і мислі матеріальні, їх завжди потрібно думати, але для цього ще щось і робити. І що робити, ми зараз подивимось, що нам скажуть карти. Перша карта що говорить? О, перша карта говорить про те, що ви або дуже у великих темпах якихось робили якесь, якусь справу, або на щось надіялися, або хотіли ем, зробити все правильно, і ви, в принципі, на правильному боці, <laughs> ха-ха, ви в правильному напрямку, тому що ця карта говорить про те, що, по-перше, потрібно поступово вирішувати якісь ситуації, моменти, і поступово ви дійдете до того, чого ви хочете. Ще ця карта говорить про те, що у вас дуже сильні ангели-охоронці, вони вам ем, прокладають шлях, навіть якщо він важкий, да, вам здається, то все рівно не робиться нічого для вас того, чого б ви не пройшли або не змогли. Все, що для вас робить оця карта і всі м, вищі сили, да, скажімо так, всі ангели-охоронці, воно для того, щоб у вас щось вийшло в подальшому і так далі. Ще ця карта може говорити про те, що вам потрібно трішечки замедлитись, не бігти, наприклад, сломя голову, волоси назад, а от просто трошечки замедлитись, подумати правильно, точніше ще подумати з різних е, сторін для того, щоб вирішити те чи інше запитання. Ось, друга карта, що говорить нам. Друга карта говорить, що у вас всередині бушують емоції, у вас якась, знаєте, як боротьба відбувається, можливо, щось ви не досказали, або, можливо, ви щось хочете сказати, а можливо, у вас просто якась ситуація могла статися або сталася, що у вас отут всередині просто нагрібає, <laughs> що ви просто вже не знаєте, куди вас діти, у вас тут е, кішки скребуться, знаєте, вже розідрали все в пух і прах, а вам все рівно мало. От по цій карті ще можу сказати, що який б, який би у вас конфлікт з вашими рідними, наприклад, або з вашим нутром, да, отут внутрішня боротьба не була, вона все рівно пройде, тому що, ну, по-перше, перша карта говорить, що потрібен час, а друга карта говорить, що які б не були е, тяжкі моменти, вони все рівно вже за вами, а вам не потрібно думати над цим постійно, над чимось цим поганим, те, що вже пройшло, щоб не погіршувати своє становище і свою ситуацію. Тому що, як ми всі знаємо, нерви дуже впливають на наше здоров'я і на психіку. Що скаже третя карта? Третя карта водоліїв, ой, третя карта для овнів говорить про те, що вам потрібно бути обережними з фінансами. В березні місяці може бути якась така ситуація, там, де ви можете втратити або велику суму грошей, або або у вас хтось задовжає, попросить, да, суму грошей. І якщо ви позичите, ви можете з ними розпрощатися, грошей вам ніхто не поверне. Ось, і такий трошечки холод і моменти таких сумнівів, і ви, можливо, навіть на здоров'я треба буде звернути увагу, бо можуть бути в березні місяці якісь такі, знаєте, Шаліть давлення, кров і серце і так далі. Тому тут потрібно звернути увагу в першу чергу на себе, а в другу чергу на гроші. Якщо вам хтось, наприклад, повинен вернути якусь суму, то в березні можете не чекати, тому що скаже: "Сорян, денег нет". Але якщо вас попросять грошей, то якщо ви хочете дати, то дайте це безвозмездно, тому що вам ця людина гроші не поверне. Подивимося, що скаже друга карта для овнів на березень. Поки все сумненько. Так, березень, березень. Березень. Що для овнів готує березень? А, восьмірка жезлів, до речі, весна, пробудження, да, березень, і якраз на цвіточки на, жеж... на, на жезлах, бачите? <laughs> А ця карта може говорити про різкий якийсь такий. А, Боже, як це слово? Різкий такий ривок, що ви щось або дізнаєтесь, або кудись поїдете, або, можливо, у вас буде якась така ситуація, або момент в житті, що ви захочете так шух, бистренько зробити все те, що вам там прийшло в голову, і ви не ошибетесь, да? Не ошибетесь? Ось, якщо ви захочете когось вчити вікторіанський, вам до мене. <laughs> По цій карті можна сказати, що всі моменти в житті, які у вас будуть на березень місяць, вони будуть швидко, стрімко розвиватися, і якщо у вас є моменти, да, які б ви хотіли зробити, то березень місяць – це якраз чіткий місяць для того, щоб ви здвинулися з мертвої точки. Що скаже друга карта? Друга карта скаже, що зарплату вам дадуть, робота у вас буде, гроші піднімуться. Або ж це якісь, знаєте, можливо, це день народження, свято, і вам хтось щось подарує, тому що в березні у нас овни теж на минуточку якраз і є. <laughs> Так що, до речі, з наступаючим вас святом. Я не знаю, коли ви подивитесь, але, все. <laughs> Але коли ж подивитесь, і буде вам на березень день народження і привітання, скажімо так. По цій карті можна ще сказати, що вам потрібно працювати детальніше, не детальніше, як уважніше до малих деталів. Тому що, от, наприклад, якщо ви працюєте в якомусь там магазині, да, де багато дрібного, я не знаю, що там є, ну, сіль, крупи це, мабуть, не воно, можливо, якісь такі ем, гвоздики маленькі, або там якісь там защіпочки, я не знаю, що там, прищепочки, ну, коротше, такі, або ці кнопочки, знаєте, що от в стіну вбивають. Ну, коротше, щось таке маленьке, то треба заслідкувати за цим, бо можуть, ем, щоб ви, коротше, не обсчитали і не наїбали самих себе. <clears throat> Третя карта, що нам говорить? Для... Ох, нарешті, нарешті, Боже, воно нам нагадує нам, що прекрасні овни, ви повинні себе любити, ви повинні себе цінити, у вас дуже великий потенціал, у вас дуже крута харизма, і якщо ви ще не, мільйор... не мільярдерка, не мільярдерка, <laughs> доларова, це просто питання часу. Або ви дивитесь не в ту сторону і спробуєте переосмислити щось, да, подивитись на своє життя збоку і дізнатись, точніше для вас відкриється оця відповідь, що не так ви робите для того, щоб зробити краще. Тому що по цій карті, ви подивіться, богиня просто. І якщо це, ну, не богиня, то хто це тоді? Так, давайте подивимося, що скаже нам третя колода для овнів на березень місяць. Вспливаємо вже, мені вже це нравиться, подобається. Тому що Сконцентруйтесь на собі, подумайте про себе і про все саме хороше. Так. Да, дійсно, вам потрібно буде змінити якісь моменти в вашому житті, можливо, як, можливо, роботу, переосмислити, да, свої робочі моменти, або робочі відносини з колегами, або ж це може бути вдома в сім'ї, да, що вам потрібно буде подумати, як би його так зробити гарно, щоб або нікого не вбити, то ні з ким не погристись вдома, ну, або на роботі. Тут потрібно буде а, по, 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 спостерігати за тією ситуацією, яка відбувається у вас вдома, яка відбувається у вас на роботі, тому що і поспілкуватися, не так, поспостерігати за людьми, з якими ви спілкуєтесь, тому що тут може бути таке, що хтось вам в очі посміхається, а за очима каже, що фу, ну, звісно, вона такий чоловік страшний. Дивимося, що скаже друга карта. Друга карта хоче сказати вам, по-перше, подивіться, яка вона гарна і як вона у вас асоціюється, як ви її бачите. Можете написати в коментарях. А як я її бачу я? Ця карта говорить про піднесення внутрішнє, про те, що ви зробите щось в березні, або вам подарують щось, або вам преподнесуть щось, що ви будете на сьомому небі від щастя, що ваша отута дитина внутрішня, або ваша душа, як хочете таки називайте, вона отримає задоволення, і це задоволення принесе з собою скрізь якийсь період життя, тому що те, що станеться у вас в березні, вам воно буде відкликатися, да, на протязі якогось періоду життя. І по цій карті ще можна сказати, що якщо ви хочете зміцнити свої стосунки з вашою сім'єю, можливо, у вас, ну, ссори, конфлікти, якісь недорозуміння, або, можливо, з чоловіком, а з дитиною. Не обов'язково це ваша мама, папа, бабушка, дідушка, брат, сестра. Це може бути ваша сім'я, уже ваша дитина, уже ваш чоловік, да, там, і так далі. Або родина чоловіка, з якою ви хочете наладити контакт, вперед із піснею. В березні ви можете це собі дозволити. І вам, можливо, прийдуть такі думки в голову, що вам потрібно щось зробити для того, щоб покращити відносини, тому що, можливо, зрозумієте, що, що сім'я – це там головне і так далі. Але ще по цій карті можу сказати, що не потрібно забувати про себе, про свої потреби, тому що, ну, не треба жити в ущерб собі, да? Ми не робимо себе жертву. Ні, ми просто, якщо нам хочеться, то ми, звісно, якщо у вас є отут отклик, подружитися там з сім'єю або там вияснити якісь моменти нерозберихи і так далі, то це буде красне, ні, зелений світ, зелене світло вам в березні на такі моменти. Що скаже заключна карта з приводу березня на з приводу овнів на березень місяць? Дивіться, восьмірка чаш. Хм. Ну, по-перше, це погляд зі сторони. В будь-якому випадку, що б у вас не було в березні місяці, просто дивіться зі, з якоїсь сторони, з оцієї, з оцієї, да, ззаду, збоку і так далі, з підскоку, коротше, ви знаєте. Дивіться на всі ситуації, які у вас відбуваються, ем, з різних сторін для того, щоб зрозуміти, е, чому, наприклад, да, ця ситуація сталася, як я можу їй зарадити, як я можу її там перевратити для себе в плюс, як я можу те, як я можу все. Ну, коротше, для вас А, така як підсказка, да? По-перше, відчувайте себе і слухайте свою інтуїцію. Не, не думайте, що хтось є розумніший вас чи тупіший вас. Всі люди рівні, але просто в когось є оця жилка, да? Як, і, і коли вона відчуває, що це треба це робити, а в когось, там, не знаю, глуховато чуть. І от ви та людина, яка повинна прислухатися до себе, тому що кубки говорять, що а, вам потрібно прислухатися до себе для того, щоб покращити своє життя, свої відносини з сім'єю, з чоловіком, з партнером, з дітьми і так далі. Чого вам і бажаю.